Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми розповімо вам про останні новини освіти, а почнемо з дайджесту тижня минулого. Viber став найпоширенішим месенджером під час дистанційного навчання. дев'яносто чотири відсотки респондентів застосовують його. Четвертий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, що мав відбутись протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого навчального року, не проводитиметься взагалі через загальнонаціональний карантин. вісімдесят п'ять відсотків дітей продовжили навчатись під час карантину, хоч і зіткнулись з певними проблемами. Міносвіти не буде скасовувати Д П А у формі З Н О, навіть для випускників, які не планують вступати до закладів вищої освіти. Також тестування пройдуть випускники, які вступатимуть до закордонних університетів. Заклади профосвіти також завершать навчання дистанційно. А тепер перейдемо до новин цього тижня. Служба у справах дітей Черкаської міської ради планує карати батьків за відсутність інтернету. Про це з посиланням на лист служби у справах дітей Черкаської міської ради повідомив освітній омбудсмен Сергій Горбачов. За його словами, лист служби був надісланий школам міста Черкаси у п'ятницю двадцять четвертого квітня. Кабінет міністрів оприлюднив поетапний план зняття карантинних обмежень, які планується впроваджувати після одинадцятого травня. План містить п'ять етапів виходу країни з карантину, які реалізовуватимуться один за одним після стабілізації епідеміологічної ситуації, що обумовлена кожним попереднім етапом. План Кабінету міністрів із зняття карантинних обмежень не містить конкретних дат, а спирається на стан епідеміологічної ситуації в Україні. Виходячи з ситуації, закінчення навчального року у закладах вищої освіти відбуватиметься дистанційно. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода сказала виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, заклади вищої освіти мають бути готові завершити навчальний рік. Період сесії зміщуватись не буде. Вона зазначила, що виші мають організувати дистанційне складання іспитів і сесій. Також дистанційна форма навчання стосуватиметься випускних іспитів у вишах. За словами виконувачки обов'язків міністра освіти і науки, технічні можливості в закладах вищої освіти дозволяють організувати цей процес дистанційно. Навчання школярів з використанням дистанційних технологій триватиме до кінця травня. Після цього розпочнуться літні канікули. За словами Любомири Мандзій, у червні відбуватиметься процес закінчення навчального року та оформлення необхідної шкільної документації. Міністерство освіти та науки не каратиме школи за відсутність дистанційної освіти.
Міністерство освіти і науки не планує провадити у запроваджувати оцінювання роботи учителів.
Міністерство освіти і науки не робитиме організаційних висновків щодо шкіл і вчителів, які не організували або неналежним чином проводять дистанційне навчання дітей. До того ж у МОН розповіли, як вчителі мають заповнювати класний журнал. У школах буде розроблений графік, за яким учителі після карантину зможуть заповнювати класний журнал. Найважливіше, ви зможете це зробити після карантину. У школі буде розроблено графік, за яким ви зможете заповнювати класний журнал. Ми надаємо пораду, як це можна зробити. Класні журнали ви заповнюєте відповідно до календарно-тематичного планування згідно з розкладом. Ви зможете зробити нотатки і замітки, які ви робили під час карантину у довільній формі, розповіла Любомира Мандзій. Вона також зазначила, що семестрове оцінювання має здійснюватись на підставі тематичного оцінювання, а річне оцінювання за результатами семестрових оцінок. Журнал обліку замін не заповнюється. Микола Скиба пояснив, як будуть проходити онлайн-екзамени. Експерт з питань освіти України Інституту майбутнього Микола Скиба в ефірі ранкового шоу на двадцять четвертому каналі пояснив, що в Україні та в світі розробляються технології, які допомагають зрозуміти, як працює увага. Це спеціальний метод, який відстежує рух очей. Саме він дає змогу бачити, де глибина уваги. До прикладу, студенту надаються завдання, які стосуються якогось тексту, і вже по погляду стає зрозуміло, чи знайомий йому цей текст і чи він раніше переглядав його, пояснює Скиба. На запитання журналіста, що робитимуть викладачі для того, аби студент не міг списати, експерт відповів: тут має бути момент довіри. Однак вже зараз університети в проміжних сесіях виставляють завдання у Google формі на короткий проміжок часу. Треба бути генієм, щоб встигнути відповідати і підглядати. Скиба також додав, що присутність екзаменаційної комісії з викладачами інших університетів можна забезпечити завдяки віртуальним платформам, до прикладу Zoom чи Skype. У всіх школах України з вересня запровадять коригуюче навчання. Коригуюче навчання передбачає, що учителі пройдуть з учнями матеріал, вивчення якого припало на карантин. Про це повідомила Любомира Мандзій. Вона пояснила, що це потрібно для того, щоб вчителі мали можливість з'ясувати, який матеріал та в якому об'ємі опанували їх учні. Тобто вони мають діагностувати ситуацію з тим матеріалом, з яким учні працювали під час карантину. І це буде той час, коли вчителі зможуть, зрозумівши ситуацію, пояснити, повторити та узагальнити окремі теми для того, щоб вирівняти ситуацію з основним навчальним матеріалом, додала Мандзій. Дякую, що були з нами. Це новини освіти на ютуб-каналі два D три D. До зустрічі! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.